Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Перед тим, як почати наш етер, прошу вас традиційно підписатися на наші соцмережі. Це ютуб-канал, де ви зараз бачите цю трансляцію. Також у нас є сторінка у Фейсбук і телеграм-канал з одноіменною назвою «Говорить Великий Львів». І вже є наш гість з нами на зв'язку. Це Володимир Огризко, міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік, керівник Центру досліджень Росії, яка поки існує. Пане Володимире, рада вас вітати.
Вітаю вас, Роксолана, доброго здоров'я. Саме так, поки існує, але прямує до свого завершення.
От, власне, хочемо з вами передусім, так би мовити, кілька слів про поточні події. Зрозуміло, що останні тижні, так, вся увага прикута до от подій щодо Аляски, до перемовин, до якогось навіть мирного процесу, який з'явився, скажімо так, на обрії. От як ви загалом, можливо, так оцінюєте це? Тому що, вочевидь, ви вже багато про це розповідали, зокрема, і на нашому телеканалі. Але от як ви загалом оцінюєте реалістичність, а не декоративність цього процесу? Тому що, ну, багато хто каже, що Путін час затягує, хтось уже навіть схильний вважати, що справді Росія вже може про щось домовлятися. Як от ваша оцінка загалом?
Ну, бачите, Роксолано, ми весь час ходимо навколо одного і того самого питання, тільки е, намагаємося на нього подивитися з різних боків, через переговори на Алясці, через переговори в Вашингтоні, через якісь там зустрічі і так далі. А все зводиться до двох банальних речей. Чи захоче Захід економічно додушити Росію, і чи захоче Захід дати нам необхідну зброю. Ну, слава Богу, тепер у нас з'явилася і своя, начебто, яка може дуже серйозно е, змінити розстановку сил на полі бою. От е, ці три фактори є, власне, ключовими. Е, сподіватися на е, дипломатичний напрямок, е, мені здається, не доводиться. Путін не хоче припинення вогню. Путіну це не потрібно, тому що, ми вже про це говорили, це гарантія того, що він при владі. Йому не важливо, скільки людей загинуло, коли вони загинули і таке інше. Йому важливо тримати е, оцю воєнну машину е, на повних обертах, тому що вона зберігає його режим. Як тільки е, війна закінчується, у Путіна відразу вибухово починаються проблеми. З поверненням цих головорізів, яких е, там мільйон, я думаю, е, і які будуть е, різати, вбивати, гвалтувати е, все, що рухається. Тому що зарплати, <clears throat> які вони отримали в армії, вони більше ніколи не побачать. <clears throat> Вибачте, тому що роботи у них, скоріш за все, не буде, тому що у них немає професії, бо та, яка була, вже сьогодні не потрібна, а треба перекваліфіковуватися. А це <clears throat> час і необхідні, так би мовити, зусилля, які не хочеться робити, тому що тобі ти вже звик натискати на гашетку кулемета і за це отримувати непогані гроші. Навіть цей фактор буде говорити про те, що у Путіна почнуться шалені внутрішні проблеми. Я вже не кажу про економіку, яка стагнує, яка вже починає реально зупинятися. Дійшло до того, що вже розповідають про картки на найбільш ходові <clears throat> сільськогосподарські продукти і на талони на бензин. Пам'ятаєте, був <clears throat> один такий американський сенатор, який казав, що Росія – це бензоколонка. Так от тепер у бензоколонці немає бензину. А про що це говорить? Це говорить про крах. Так що, щоб цього краху не було, чи він був відсунутий максимально далеко, Путіну потрібна війна. От тому він її продовжує як може. І всі ці розмови про те, що вони там зберуться вдвох, втрьох, в десятьох там і так далі, це все абсолютна маячня, вибачте за прямоту. Не буде результатів після двосторонньої зустрічі, відтак не буде трьохсторонньої і якоїсь іншої. Єдине, що буде, то це посилення української армії, посилення санкцій проти Росії, і тоді всі питання розв'яжуться дуже швидко. Якщо цього не станеться, ми будемо з вами постійно обговорювати чергову зустріч, яка нічого практично не дасть. От і все.
Так, пане Володимире, я з вами абсолютно погоджуюся. І справді, після перемовин так званих на Алясці всі світові ЗМІ вийшли з заголовком про те, що це був тріумф Путіна і великий геополітичний провал Трампа. Звісно, поки, на жаль, багато ще цього, ну, не хочуть, можливо, визнавати, тому що все ж таки йдеться про перемовини, про завершення війни в Україні. І, знаєте, завжди, ну, якось так навіть психологічно легше вірити в закінчення, завершення війни за два-три тижні. Ми дуже добре пам'ятаємо популярність цієї риторики і непопулярність риторики, коли експерти говорили про те, що війна на виснаження, війна на роки, і так просто, вочевидь, нічого не завершиться. Але тут от цікаво, знову ж таки, повертаючись до декоративності цього процесу, і розглядали справді різні майданчики, країни, де можуть пройти ці перемовини двохсторонні, трьохсторонні, не знаю, як їх назвати. І зрештою політико от уже е, написало про те, що США готують візит Трампа до угорського Будапешта, і там нібито, ймовірно, е, планується зустріч Зеленського і Путіна. От, на вашу думку, все-таки е, такий вибір майданчика Угорщини? Ми знаємо навіть якось вже нагадувати вкотре про те, що це, м'яко кажучи, недружня, на жаль, країна. Останні роки, і політика Орбана і так далі. Чому саме Будапешт?
Ну, якщо Орбан хоче прийняти Трампа, ну, ради Бога, які проблеми, хай приймаються, ж ніхто не забороняє. Але чи нам треба летіти до Будапешта, думаю, що це абсолютно не факт, і я би на місці Зеленського від такої пропозиції відмовився. Він відмовився від Москви, що абсолютно правильно, і зараз так само може легко відмовитися від Будапешта, сказати, що мені це місце не підходить. Зараз обговорюється можливість Женеви, але, Роксолана, ну, ще раз і ще раз і ще раз. Немає значення, де проходить та чи інша зустріч. Вони проходили в Стамбулі, вони проходили в Женеві, вони проходили де завгодно. І що? Ми отримали від цього якийсь практичний результат, крім гуманітарного аспекту. Це справді, справді було величезним досягненням, бо треба з російського концтабору витягати всіма можливими способами наших, наших людей. Це, це факт. Політичних е, рухів немає і не буде. Тому що, повторюю ще раз, повертаємося до першого питання. Допоки Росію не примусять відступити, відступати вона не буде. Поки цього не видно, поки йдуть розмови. Чи вони закінчаться? Оце якраз питання. І коли вони закінчаться, це теж питання. Але ми знаємо інструменти, щоб це сталося швидше. От допоки цього не буде, ну тоді, повторюю ще раз, і руху не буде. Така от історія.
Це абсолютно так. І от знову ж таки, якщо вже так завершити цю підтему Угорщини, тому що, як відомо, Трамп подзвонив Орбану, так, ну, це наскільки відомо, з засобів масової інформації, і запитав його, чому той заважає Україні вступити до Є С. І Блумберг от пише про те, що буцімто союзники Трампа просили його натиснути на Орбана, аби той перестав блокувати вступ України до НАТО. От, власне, чи не взаємопов'язані ці речі? Тому що загалом ми бачимо часом, що Орбан, окрім того, так, що він приймає якісь рішення і діє, ну, скажімо так, в інтересах Путіна, це просто видно неозброєним оком, але все ж таки намагається постійно якимись поступками такими виторгувати собі щось від Європейського Союзу. От, власне, чи не взаємопов'язані ці речі? Ну, і вже не кажучи про те, що е, Трамп, я так розумію, щиро не розуміє, чому Орбан намагається блокувати вступ України до Є С.
Ну, Роксолана, це, ну так, знаєте, питання, виходячи з того, що людина напроти, вона абсолютно неадекватна. Ну хіба не зрозуміло, яку функцію виконує Орбан в Європейському Союзі і в НАТО? Зрозуміло всім і кожному. Це троянський кінь Москви. Слава Богу, це нарешті зрозуміли в Брюсселі, але це поки що не розуміє Трамп. Ну от, можливо, через це він і думає, а ну то давайте я злітаю до, до Орбана, до свого великого друга, а там, можливо, ми ще зберемося якось неформально чи формально і е, поговоримо, чи вони поговорять між собою, я е, оголошу зустріч і піду, от, е, і може з, з цієї зустрічі щось вийде. Та нічого з цього зустрічі не вийде, не, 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 немає підстав для того, щоб щось виходило, тому що, е, повторюю ще раз, Путін відступати не буде до тієї хвилини чи секунди, коли він буде змушений це зробити. Станом на цей тиждень, на наступний тиждень таких ознак немає. Тому, повторюю ще раз, можна летіти в Будапешт, можна летіти куди хочеш, але від цього ситуація не зміниться. Чи може Трамп повпливати на Орбана? Без сумніву, може. Чи буде? Ні, не буде. Чому? Ну, тому що е, Трамп не хоче остаточно розривати свої відносини і свої особисті стосунки з Путіним і з Росією. Тому він не буде йти на ті речі, які можуть роздратувати Путіна. Тому що він скаже, ну як же ж я буду зараз бити по Орбану, якщо це друг Путіна, а я з Путіним хочу дружити. Ну от вся модель на поверхні, як кажуть. Тому це більше ритуальні танці з бубнами, ніж щось практичне. Так, європейці попросили, добре, попросили, я, я подзвоню. Подзвонив, начебто поговорив. Ви побачили якусь позитивну з нашої точки зору і з точки зору Європи реакцію від е, е, Орбана? Ну, я не знаю, може я щось пропустив, я не бачив.
Бачите, все ж таки справді покладають так надії на ці перемовини і на ті, що відбулися в Алясці, тому що справді ми навіть бачимо, як ЗМІ реагували, так, і говорили про якийсь історичний день, історичне рішення, але крім якоїсь історичної поразки, скажімо так, стратегічної Сполучених Штатів Америки, ми, зрештою, нічого і не побачили. Знову ж таки, багато хто прогнозував, що, власне, так і буде, тому що Путін не збирається, він не збирається припиняти бойові дії, тим паче про щось домовлятися, поки він ще тим паче просувається. Але отут якраз цікаво, чи ем, знову ж таки не намагається Путін сам зірвати ці навіть декоративні, скажімо так, Майбутні перемовини вже прямі, тому що спочатку він пропонує вже, як ви згадали, Зеленському приїхати до Москви, що, вочевидь, і розуміючи, що на це ніхто не погодиться, а тепер він от наполягає, до прикладу, на особистій зустрічі. Про це теж Політіко пише з Зеленським, і нібито відкидає участь Трампа в цих перемовин, знову ж таки, можливо, сподіваючись на це, що президент на особисту зустріч з вбивцею так не погодиться.
Ну, дивіться, мені здається, що європейці та й Зеленський після всіх тих перипетій, які мали місце за останні ці півроку, як Трамп при владі, зрозуміли, як треба з Трампом розмовляти і як треба його стимулювати на якісь дії. І це одне слово, яке називається лестощі і підлабузництво. От і під час саміту НАТО ми побачили цей, ну, шедевр цього підлабузництва. І е, позавчора в Вашингтоні, коли всі прекрасно розуміли, що треба говорити правильні речі, розповідати про велич Трампа, про його лідерство і, так, і таке інше, і таке інше. Зараз е, і е, Зеленський, і Путін так само розуміють, що треба погодитися, щоб Трамп не сказав, ну от я ж вас просив, а ви не погодилися. Ну от вони і погодилися. Але від того, що вони сядуть один проти одного, жодне питання вирішене не буде. Це, ну, як, як, як Божий день. То е, очевидно, що е, всі розуміють правила е, гри в цьому спектаклі, і цей спектакль продовжується. Ну от е, буде е, зараз е, е, вистава двох акторів. Ну от е, вони монологи свої прочитають, зрозуміють, що далі е, смислу обмінюватися цими монологами немає, і на цьому зустріч закінчиться. Але всі поставлять собі е, плюс. Трамп скаже, дивіться, я посадив цих людей за один стіл. Я домігся того, щоб вони почали домовлятися. Е, обидва, ну, тобто Зеленський з свого боку і воєнний злочинець з того боку скаже, ти просив, щоб я е, взяв участь у, у цій зустрічі? Просив. Я погодився? Погодився. Ну, а те, що е, мій супротивник не хоче йти на компроміси, це не моя проблема. І всі собі поставлять три плюсики, Але від цього ситуація жодним чином вперед не рухнеться. Бо я собі е, навіть в дурному сні не е, уявляю, що Зеленський скаже: так, я тобі віддаю п'ять областей України, от е, взамін ти мені підписуєш якусь пісульку, вибачте, і я цим задовольняюся. Ну, це нереалістично за визначенням. Тому чекати від цих зустрічей результату е, ну, не доводиться. Там, та, там проти, там е, казав, що потім, можливо, буде трьохстороння зустріч, європейці сказали, вона має бути багатосторонньою і так далі. Але якщо нема основи для зустрічі, то вона може бути будь-якою і будь-де. Але вона буде, очевидно, безрезультативною, безрезультатною. Тому не будемо на це особливо звертати увагу. Це процес, який потрібен зараз Трампу для піару. Він очікує, що е, на початку жовтня Нобелівський комітет розгляне численні подання його кандидатури на Нобелівську премію миру. І він дуже сподівається, що всі його зусилля от, е, до цього часу повинні е, приносити якісь, ну, бодай формальні результати. Щоб про це говорили, щоб преса про це писала, щоб він про це писав в своєму на цьому е, Truth Social і так далі, і так далі. От це йому зараз потрібно рівно до першого жовтня. першого жовтня, коли комітет е, почне розглядати кандидатури, все закінчиться. Побачите, що після того розмов про швидке завершення війни е, більше не буде. І от тоді, насправді, скоріш за все, почнеться оте, про що ми говоримо, коли е, Трампу вже не треба буде е, видавати себе е, голуба миру, е, а він тоді, мабуть, під тиском і України, і Заходу, е, нарешті почне е, працювати на те, щоб ця війна справді закінчилася. У нього інструменти є, у Європи інструменти є. От треба тільки їх об'єднати, е, і тоді ситуація для Росії стане справді катастрофічною. От, власне, такий прогноз.
Це, до речі, дуже цікаво про те, що справді, якщо пов'язувати це з цим поданням на Нобелівську премію миру, знову ж таки, з огляду на характер, ем, темперамент Трампа, так, який, знову ж таки, як ви вже підкреслили на початку відповіді про те, що до нього знайшли підхід саме через лестощі. Тобто це навіть справді дуже навіть може бути. Просто цікаво, що я, от, поки ви казали, згадала минулотижневу заяву Вадима Скибіцького, заступника очільника ГУР, який також є учасником перемовної делегації з боку України, про те, що е, є секретні документи е, в російському керівництві про те, що, але там така, як можна так сказати, цитата, українське питання, вони це так називають, потрібно вирішити до двадцять шостого року. Ймовірно, звісно, в Кремлі сподіваються на вирішення української державності, так як вони одразу це намагалися, тобто знищити нас, повністю всю державність. І от це для них і називається справді українським питанням. Але чи може це бути якраз от ця активізація оцього перемовного процесу, навіть декоративно, але все ж ми такого навіть активності такої не пам'ятаємо з початку Великої війни, от саме з цим, про що говорить Скібіцький з даними розвідки ГУР.
Ну, Скібіцький говорить речі, які давно і всім відомі. Тобто не треба бути академіком, щоб зрозуміти, що мета Росії полягає в тому, щоб нас не було, щоб ми перетворилися в українську гілку єдиного руського народу. Так вони це формулюють інколи. Цього не станеться. Це вже очевидно для всіх. І ті, хто на Заході чекали, що Україна впаде, і ті, хто не чекали, і, і для самого Путіна, і для його цього оточення. Очевидно, що жодних цілей, які вони, які Путін проголошував перед повномасштабною агресією, не досягнуті. Зовсім. Тобто нема <clears throat> денацифікації. Бачите, київський режим при владі і, по-моєму, не збирається цю владу втрачати. Україна не демілітаризована, а мілітаризована. Жодних шансів у російських попів бути тут офіційною церквою немає. Жодних шансів у російської мови, ну крім деяких, вибачте, тупоголових наших співвітчизників, які ніяк не можуть від цього відмовитися, так само шансів немає. От. Але, ну що зробиш, треба дивитися правді в очі. І якщо ситуація критична для Росії, то тоді треба приймати якісь рішення. І от мені здається, що оця остання заява ну, того, кого ще досі називають міністром закордонних справ, хоча це міністр пропаганди і агітації в гірших традиціях ес ер ес ер. До речі, ви звернули увагу, що він прилетів на Аляску в майці ес ер ес ер. Оце, власне, те, про що вони думають. Вони думають про, про минуле, а не про майбутнє. Так от, це оточення в особі цього самого Лаврова буквально вчора, по-моєму, заявило, що та ми ж насправді не хотіли завойовувати ніякий Крим. <clears throat> Нам не потрібна ніяка Новоросія. Нам не потрібен ніякий Донбас. Ми просто хотіли захистити русскоговорящих в Україні. Е, ну от це можна е, розцінювати як те, що е, ну, в Москві починають реально розмірковувати над тим, що краще Вперто і тупо іти вперед до своєї катастрофи, чи почати процес відповзання і спроби врятувати того, чого у них нема, тобто обличчя. В дипломатії є таке поняття, коли сторони розходяться, але розходяться так, щоб кожна могла сказати, що ну я не, я не програла і не перемогла, тобто ми якось порозумілися. Але для Росії такої, такої можливості вже немає. Всі прекрасно розуміють, що це країна е, ізгой, що ці е, керівники – це воєнні злочинці, що це почвари, які е, прийшли до нас з якоїсь е, дикої е, е, цивілізації, і ця цивілізація прямує до свого кінця. Вони хочуть це зараз відтягнути. Вони розуміють, що фінал буде зрозуміло яким, але ще трошечки можна протягти його існування. Знаєте, деякі експерти правильно говорять, що гнити можна довго. І оцей процес гниття цієї недоімперії, він уже давно йде, але це процес справді не миттєвий. Так от вони хочуть продовжити цей процес ще на якийсь певний період часу. Але прекрасно розуміють, що фінал буде зрозумілим.
Пане Володимире, ще цікаво, ви ж згадали вже Лаврова, так, який сьогодні теж там пояснив за свою цю футболку з ес ер ес ер, про те, що це нібито такий гумор, і вони не мають на увазі відродження ем, цього союзу, так, соціалістичних республік. Тут питання в тому, що він ще, окрім цього, заявив, що Росія згодна, аби гарантії безпеки Україні забезпечували Китай, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція та Росія. Ну, звісно, Росія, так, будуть нам забезпечувати гарантії нам безпеки. От оця заява, вона розтлумачте для нас, будь ласка, з дипломатичної мови, перекладіть на таку людську, скажімо так.
Ну, Руслан, це все <clears throat> просто як божий день. Що таке е, е, країна, яка здійснює гарантії? Ну, це країна, яка практично може сказати: дивіться, а от там щось робиться не так, а от тут треба поміняти це на те, а мені це не подобається, тому що це виходить за межі того, про що ми домовлялися. Тобто це інструмент втручання. От ми хочемо, от роз... ага, США гарант, і ми гарант. США можуть вести свої війська на територію України, а що ми не можемо? А де ж справедливість в цьому процесі? Ну як же так? Тобто це, знову ж таки, московські штучки, які мають на меті створити конфлікт, а потім прийти і його начебто врегульовувати. Ну, це така, така банальна, традиційна російська зовнішньополітична штучка. Тобто, подивіться на всі конфлікти, які є на, на території колишнього ес ер ес ер, починаючи від Молдови і кінчаючи от до недавня, до недавнього часу азербайджансько-вірменським. Хто створює конфлікт? Москва. Хто приходить з миротворчими зусиллями в лапках? Москва. Для чого? Для того, щоб тримати цей конфлікт під своїм контролем. І раптом що допомагати то одній стороні проти іншої, то іншій проти першої. Ну, це така собі, знаєте, банальщина, яка е, читається е, без окулярів абсолютно е, чітко і ясно. Тому так само зараз е, вони хочуть, щоб це були країни, які начебто, значить, там в Раді безпеки ООН, постійні члени, там п'яте-десяте, але насправді для того, щоб е, цей е, інструмент впливу був у руках і у Росії, і у Китаю. Але ми їм щиро подякуємо за їхню е, готовність. От, і я думаю, що накриємо, ну, щонайменше, Російську Федерацію ніжними рожевими фламінго, щоб у них було більше аргументів, чому треба пошвидше закінчувати війну.
Дякую вам дуже, пане Володимире, що долучилися до нашого етеру. Я нагадую нашим глядачам, що з нами був Володимир Огризко, міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого по дев'ятий рік і керівник Центру досліджень Росії, яка поки що існує. Дякую вам.
Дякую вам, Оксана.